Наступає та чи інша пора року, вона дає свої признаки. Якщо це літо, то листя починає із зелених поступово ставати жовтими, червоними. Там. Якщо це зима, то листя повністю поступово все опадає. Тобто є признак, коли приходить нова пора року. І такі ж самі признаки приходу другого Ісуса Христа також є. І вони описані в Його Слові, в Його Євангелії, від Луки, 21 глава, де Ісус покаже признак останніх часів. І це я читаю, я розумію, що це велика милість Божа, любов до нас, тому що ми не знаємо ні часу, ні року, ні місяця, ні числа, коли прийде Ісус. Але Він дає ці признаки для того, щоб ми підготувалися до Його приходу і реально, як пише Лука, терпінням ваші спасайте душі ваші. Але які признаки, через які ми можемо побачити, що історія людства, вона йде до свого кінця. 21 глава Луки з 8 віршика. Он сказал: «Берегитесь, чтобы вас не ввели в заблуждение, ибо многие придут под именем Моим, говоря, что это я, и это время близко. Не ходите вслед их. Когда же услышите о войнах, смятениях, не ужасайтесь, ибо этому надлежит быть прежде, но не тотчас конец. Тогда сказал им: восстанет народ на народ, царство на царство, будут большие землетрясения по местам, и глады, и моры, и ужасные явления, и великие знамения с неба. Прежде всего этого наложат на вас руки, будут гнать вас, предавая в синагоги, в темницы, и поведут к царям, правителям за имя Мое. Будет же это вам для свидетельства». І це просто неймовірно, наскільки те, що було написано 2000 років назад, воно збувається вже сьогодні. Все точ в точ. І да, останній віршик, який я прочитала, що прежде всього наложать на вас руки, це є гоніння дітей Божих. І ми бачимо зараз, як по всьому світу людей морять голодом за те, щоб вони відріклись від Ісуса Христа. Їх просто розстрілюють, аби вони відріклись від віри в Ісуса Христа. Ми бачимо війни, їх не менше, їх стає все більше і більше. І це не просто якісь заворушки, це є справжні війни між атомними, ядерними країнами. І це те, що описує Слово Боже. І коли люди кажуть, та Біблію не можна вірити, це взагалі книга переписана людьми, там, Кожен її спотворив. Да, кожен її спотворив, тому що кожен бере і Слово Боже Бога під себе підлаштовує, а не себе під Бога. Так як Ісус і сказав, що «берегитесь, щоб вас не ввели в заблуждение». Так нас і вводять в оману, коли кажуть, що Слову Божому вірити не можна. І сьогодні реально, щоб вийти з цієї омани, Лука він пише: «Бодрствуйте во всякое время и молитесь, чтобы вы смогли избежать всех этих будущих бедствий и предстать пред Сыном Человеческим». Постати перед Ісусом в чистоті, в праведності і в святості. І тому Він дає свою церкву, своїх апостолів для того, щоб ми приймали це Євангеліє, для того, щоб ми робили так, як пише Ісус Христос, і реально терпінням спасали душі наші. Тому напишіть, поставте плюсик під відео, будемо разом вивчати це слово, тому що тільки завдяки цьому слову ми зможемо народитись згори, наше ім'я буде записано на небесах, і реально спасіння воно буде розповсюджуватися. Амінь.